Тут будуть і оздоровлюватися, і розважатися, і навіть навчатися. Слобожанський Артек зведуть на базі вже існуючого табора «Аїст», що знаходиться на території заповідних Гомільшанських лісів. Зараз тут оздоровлюються близько ста дітей-сиріт. Із зведенням нового комплексу цих дітей не залишать на призволяще. Вони також зможуть тут відпочивати, тільки у більш комфортних умовах. Бо під час облаштування оздоровчого центру повністю реконструюють існуючі житлові корпуси. Їх зроблять і комфортнішими всередині, і зеленішими зовні.
Следуя принципам зеленой архитектуры, часть э, территории, занятой под, ну, под новую э, застройку, компенсируется устройством э, зеленых кровель, на которых размещены спортивные площадки и также видовые площадки.
Центр працюватиме протягом усього року. Задля якісного лікування дітей тут зведуть цілий оздоровчий комплекс на сто ліжок. У планах побудувати тут і школу на чотириста учнів, щоб при тривалому лікуванні діти не переривали навчання. Будуть тут і місця для відпочинку із аквапарком, спортмайданчиками, кінотеатром та навіть міні-зоопарком. Такий оздоровчий комплекс зведуть за рахунок обласного та державного бюджетів та планують залучити і позабюджетні кошти.
На этот lager тридцать шесть миллионов. Мы за пять лет планируем только из областного бюджета. Стоимость проекта намного выше. Мы, естественно, понимаем, что без государственного поддержки мы не обойдемся. Есть ряд крупных предприятий, которые на сегодняшний день не имеют оздоровительных лагерей. Ну, они государственные. Ну, это имеется в виду один из еще источников.
Оздоровитися у Слобожанському Артеку зможуть не лише українські діти. Він прийматиме бажаючих із інших країн, бо здатен вмістити водночас півтисячі дітей.
Нет необходимости сегодня строить много лагерей, потому что они будут не востребованы. Но иметь один мощный, такого, как раньше говорили, союзного масштаба, и иметь э, безопасные, удобные, комфортные лагеря, где будет отдыхать немного дешевле, мы обязаны.
За планами керівників області, Слобожанський Артек має запрацювати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Олена Завгородня, Євген Карпенко, Харківські ізвістія.